Хто такий фрілансер? Фрілансер – це людина, яка працює сама на себе. Він не ходить в офіс, а працює з дому, з кав'ярні і, можливо, навіть з пляжу. Уяви, ти сам обираєш, коли прокидатися, з якими клієнтами працювати, які проекти брати в розробку. Наприклад, я фрілансер. На фрілансі працюю вже більше восьми років, я розробляю сайти і маю клієнтів зі всього світу. Ти можеш займатися дизайном, копірайтером, веб-програмуванням, бекенд-програмуванням, написанням музики. На фрілансі дуже багато відкритих позицій, в яких можна проявити себе. Є сайти, де знаходять клієнтів. Ці сайти називаються біржами. Наприклад, біржа Fiverr, Upwork. В Україні популярна біржа Freelance Hunt. І так, на фрілансі реально заробляти від кількох сотень до кількох тисяч доларів кожного місяця. Якщо тобі цікава тема фрілансу, підписуйся, став лайки. Я буду розповідати, з чого розпочати, та буду ділитися своїми напрацюваннями і досвідом.